От пасу я курів і думаю, що це було? Що це за зима серед весни? Що за морози, що за сніги? І думаю, ну хто ж цьому всьому винен? І я знайшов Порошенко. Ну а хто ще? Кому це що вигідно? От корови в мене дали менше молока. А люди хочуть молока. Нема коров'ячого, беруть пташинне. Правильно? Правильно. Далі. Абрикоси, персики. Мороз убив. Цього не буде. А люди хочуть щось солоденького. Що будуть їсти? Правильно, конфети. А що ще? Чим замінити? Плюс бджоли не літали в ці дні. І мороз якби вдарив цвіт. Тобто меду вони теж не назбирали. Меду буде недостача. Чим будуть заміняти люди? Конфетами. Ну, не знаю, як це Порошенко зробив. Але у всьому, що робиться в Україні поганого, винен Порошенко. І це вже аксіома.